Хочу нагадати всім-всім-всім, що сьогодні стартує курс по роботі з метафоричними картками, як можна буде їх використовувати в роботі з травмою, втратою, кризою. Саме сьогодні стартує цей курс, і ми будемо з вами знайомитися з метафоричними картками. До речі, це моя авторська колода карт «Сила рода». За півтора року ми випустили десь плюс 800-900 колод карт саме по силі роду. Тому я вам пропоную ще раз відчути, наскільки метафоричні картки мають таку цілющу трансформаційну дію саме на клієнта. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше, отримати знання, отримати досвід, попрацювати з собою і з колегами, тому запрошую на цей курс. А також я розкажу і поділюся з вами, як створити свою колоду карт, що важливо, що цінно буде знати.